ОВНИ, вітаю вас! Затемнення чотирнадцятого жовтня двадцять третього року у вашому сьомому домі гороскопа. Що ж, партнерство таке, як воно є, бізнес-партнерство, по шлюбу, друзі, подруги, конкуренти, опоненти, всі на даний час активізуються у вашому житті. Ви маєте можливість спілкуватися з тими людьми, яких вже давно не бачили, не чули, не думали, що зустрінетесь. Можливо, що необхідно відновити з ними зв'язки, необхідно якось по-іншому тепер вибудовувати комунікації. Також можливі питання, що ви, наприклад, вирішуєте одружитись, вийти заміж, або ж ви зустріли ту людину, з якою плануєте сімейне життя. Можливо, зараз актуальне питання саме бізнес-партнерства для вас, і вам треба, врешті-решт, оформити ваші стосунки саме як партнерів по якійсь справі. Також імовірні ситуації, коли ви якби оновлюєте навіть договори з іншими людьми, чи то договір оренди, чи це у вас виникає потреба шлюбний договір укласти, або ж із вашими конкурентами домовлятись, з подругою, другом зустрічатись і тепер спілкуватись як бізнес-партнери, наприклад. Це також дуже імовірно по такому затемненню. Що може спонукати до цього? Наприклад, питання переїзду, питання зміни робочого місця, зміни посади, взагалі кар'єрні будь-які питання. Наприклад, ви повертаєтеся в якийсь відділ, в якому ви вже працювали, або переходите в новий, але там ваші старі друзі, приміром, ви їх зустрічаєте. Також це може бути якби зміна соціального статусу таким чином, що ви зараз зустрічаєтеся з тим, кого давно не бачили. Наприклад, це мами, які опиняються в декреті, і вони вже з питань декретних спілкуються між собою на такі теми, хоча раніше, можливо, не так часто і бачились. Також можливі питання, коли вас спонукає саме необхідність змінити вашу роботу до того, щоб відновити контакти з тими, хто цей шлях вже пройшов. Або ж навпаки, ваш начальник, посадовець, певні люди, які мають владні повноваження, ресурси і взагалі можуть якось тиснути і впливати на ваше партнерство, зараз саме цим користуються. І ви, наприклад, під впливом того, що, приміром, ви маєте бути одруженим або заміжньою для того, щоб ви могли посісти якесь нове робоче місце і переїхати у зв'язку з цим кудись. Або ж це може бути питання, коли ви навпаки змушені домовлятися зі своєю другою половинкою, оскільки ви не можете вже якби бути разом стільки часу, вам зараз треба приділяти більше уваги роботі, того потребує ваше керівництво. Можливо, керівництво не дає вам можливості спілкуватись так, як ви хочете, і це виключно листування і якісь періодичні поїздки. Також, імовірно, що якісь такі стресові ситуації на роботі, або ж взагалі дуже, знаєте, екстремальні, навіть дуже швидкі, впливають на те, щоб ви звертались до тих людей, яких знаєте давно, або це можуть бути просто сфера спілкування, яка вам вже давно знайома, саме з цих тем ви спілкуєтесь, навчання, переміщення, комунікації, з питань переїздів, з питань дітей навіть, і такого, що потребує дуже багато паперової роботи. От саме по паперовим справам. Вам, приміром, на роботі необхідно виконувати якісь такі обов'язки, і ви знаходите людей, які вам зараз будуть з цим допомагати. Крім цього, у вас є така велика можливість зараз якби взагалі ваш спосіб життя, час гармонізувати, ваш графік такий життєвий. Ресурси на те знайдуться. Ви, наприклад, можете отримати якісь дивіденди, зарплату, спадок. Взагалі, от вам якби фінансова рука допомоги до ваших обов'язків щоденних, вашої можливості домовлятися, спілкуватися з людьми. Наприклад, можливо, що ви працюєте у сфері краси, наприклад, послуги, здоров'я в тому числі, і зараз можете поновити свій функціонал, наприклад. Також, імовірно, що у сфері вашого матеріального забезпечення буде великий значний фінансовий бонус, який ви вкладете в свою справу, або ж зможете більш, знаєте, більш так ефективно, якось комфортно добиратися до роботи, зможете якось налагодити свій щоденний графік і гармонізувати його таким чином, щоб все начебто було стабільно, але більш комфортно.
І вам це буде навіть задоволення приносити. Ви зможете отримати фінансову саме таку винагороду і фінансовий результат. Крім цього, премії, наприклад, або ж якісь, знаєте, навіть от ем, такі зміни у системі цінностей, коли ви у зв'язку з отриманням якогось фінансового такого, такої фінансової підтримки, врешті-решт зрозуміли, що вам треба от якось не так діяти, що ви, що все тепер простіше, зрозуміліше і ви, вам приємно просто кожного дня, наприклад, тепер ви заходите попити не тільки чашечку кави кудись, да, а от у вас просто на шляху до вашої роботи, да, ви ще можете когось навідати, з кимось поділитися якоюсь інформацією, ви можете у більш комфортному автомобілі їхати, або ж взагалі він у вас з'явився, або ви отримали зелене світло на роботу і можете тепер рухатись далі і розвивати свій бізнес. І саме у зв'язку з цим, да, ви в партнерстві тепер змінюєте ваш рівень спілкування, тому що ваша робота займає більше часу, але ви бачите вже від цього великі плюси. Також можливі і домашні улюбленці, які вам тепер полегшують життя, оскільки на роботі можливі такі якісь складнощі або ж непорозуміння, да, з партнерами, коли ви приходите до того, що величезна ваша цінність – це саме от домашній улюбленець, приміром, або те, що ви робите відносно своїх дітей, ось ці обов'язки. Вам треба переорієнтуватися, ви не встигаєте багато чого, і ви зараз саме закріпляєтеся у сфері таких послуг своєрідних, але дуже приємних. Їх якби стає більше, але вони приємні. Що ж, бажаю вам всього найкращого, Овни. Сподіваюся, що це затемнення для вас висвітить тему партнерства найбільш гармонійно, і ви зможете віднайти тих людей, з якими вам приємно спілкуватись, вибудувати такі стосунки, які вам будуть здаватись найкращими, найгармонійнішими і найпродуктивнішими. Бажаю вам всього найкращого, Овни.